Всіх вітаю, Hallo zusammen! Ви на каналі Будь зі мною, з вами ваша Наташа. Сьогодні я хочу повторити рецепт Ірини і зварити такий літній супчик з літніх овочів. Трошки я його адаптую на мої інгредієнти. Вона брала кабачок. Я візьму невеликий патісон, частину кабачка, дві моркви, цибульку, дві картопельки. І ще є такий таємничий інгредієнт. Я покажу його пізніше. Мені ще потрібен буде бульйон, який я зроблю з інстанта. Можна взяти такий кубик, який продається. Я його заварю за рецептом на баночці. Хто хоче зварити чисто веганський суп, потрібен взяти овочевий бульйон. Без м'яса. Куриний бульйон, він з м'ясом. Ще мені потрібна буде зелень, в мене є заморожена, свіжа, завжди лучше. Я візьму петрушку і укроп. Виглядає мій укроп. Хто хоче, може ще додати трошки чеснику чи чесночної солі. Кубиками порізану картоплю і морковку ставимо на огонь і заливаємо зарані підготованим бульйоном. Так, щоб тільки накрити, десь пів літру. Це все має закипіти, а коли закипить, то я в кастрюлю направлю патісони і кабачки. Патісон був дуже молоденький. Оці всі семена, всі я порізала і нічого не винімала. Патісон вариться скоріше, ніж картопля, тому я додам це, коли буде все варитися вже, кипіти. Кожна хазяйка прикрашає свій суп по-різному. Я от піджарю зараз на сковородці 1 столову ложку сонячного насіння і буду прикрашати мій суп сонячним насінням і так званими backerbsen, печені горошка. Це не горошка, це тісто, яке жарилося у фритюрі. Може, коли ви оладки жарите, то ви теж получаєте такі кругленькі тістечка. У нас цей продукт продається готовим, як добавка до супу, дуже смачно і дуже зручно. Так, дивимося, щоб наше насіння не підгоріло. Ірина робила до свого супу гарні кратанс. І як вона їх робила, вона розказала на своєму каналі. Сходіть за ссылкою і подивіться. Може, вам згодиться. А в каструльці вже все кипить. І зараз туди будуть додаватись кабачки і патісони.
Картопля майже готова. І зараз в цю каструлю висипаються кабачки і патисони. Ріднини я зразу не додаю, бо кабачки і патисони випустять свою воду, а потім побачимо. Ріднини я добавлю тоді, коли буду все робити на пюре. Все чудово кипить. Цибульку чистимо і ріжемо на маленькі кубики. Цибульку я підсмажую до золотистого кольору, трошки додаю цукру і солі, і потім відправляю в суп. Оригінальний рецепт я оставлю знизу в описі. Таємничим інгредієнтом є плавлений сирок. Ось в цьому наборі 8 куточків, і вони є за 4 смаками. Вюрцик – це такий, характерний такий сирний вкус салямі, це було додато салямі, кройта – це з травками, і сане – це вершковий сир. Я візьму, мабуть, для супу вюрцик, щоб він мав такий сирний характер. Смажену цибульку відправила до супу, трошки зеленого луку ще знайшлося. І зараз я беру ці два сирка і також ложу в цей суп. Один з характером, а другий з травками. Зараз вони трошки нагріються і все треба спюрірувати погружним блендером. Як тільки цей блендер раніше не називали, і пістик за радянські часи, і погружний міксер, і все, що є. Ми його включаємо, і він починає працювати. Трошки солі, перцю і гострого перцю. І зараз починаю сервірувати. Бачите, за що того, що є морква, все вийшло такого гарного жовтого кольору. Пахне непогано. А як на смак? Дійсно, їла б і їла б. Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. Десерт. Отак в Німеччині їдять кавун.